Сто років як сконала Січ, Сибір і соловецькі келії, І глупа облягає ніч пекельний край і крик пекельний. Сто років мучених надій і сподівань, і вір, і крові синів, що за любов тавровані, Сто серць, як стопала котінь. Та виростають з личаків, із шаровар із курної хати, раби зростають до синів своєї України матері. Ти вже не згинеш, ти двожилава, земля, рабована віками, і не скарать тебе душителям, сибірами і соловками. Ти ще виболюєшся болем, ти ще роздерта на шматки, та вже крута і непокірна. Ти випросталася для волі, ти гнівом виросла, тепер не матимеш од нього спокою, йому ж рости й рости, допоки не упадуть тюремні двері. І радісним буремним громом спадають з неба блискавиці, Тарасові провісні птиці. Слова шугають над Дніпром.